У кожного з нас є свої проблеми, і кожен долає їх по-своєму. Дехто заливає їх алкоголем, дехто заїдає їх ліками. Алкоголь не допомагає, він не ефективен, він тільки е, допомагає нам забути на деякий час про проблеми. Ліки теж, ну, таке, е, так собі засіб. Е, але є Христос, який допоможе нам стовідсотково. Коли ми до Нього звертаємось, то допомога нам приходить з неба. Ісус Христос є стовідсоткова людина і є стовідсотковий Бог. Як людина, Він нам повністю співчуває, то сто відсотків. Тому що Він е, прийшов на, на, з неба на землю, тобто Він є Бог, не забуваємо, Він сидив на троні, Він автор е, того світу, який ми сьогодні бачимо, то небо, річки, море, земля, ти, я, це все е, з авторства нашого Бога. А через Ісуса все почало бути, що ми бачимо. Він як співавтор. І коли Він прийшов на землю як людина, Він прожив життя людини, Він знає це життя, як воно є. І коли в нас є труднощі, Ісус в цих труднощах вже був. І Він знає, як людина, Він знає, як важко знаходитись в тих обставинах. А як Бог, Він нам допомагає. В нього є влада, в нього є сила, в нього є авторитет. І завдяки тому, що Він Бог, Він вирішує наші проблеми, Він, він намагається вирішити наші питання. В нього є авторитет, Він є Бог. А як людина, Він нам співчуває, тому що знає, як то важко бути людиною, де нема справедливості, де е, кожен намагається тебе обдурити, е, де влада не піклується про людей. І Ісус то все прожив на собі, то Він все відчув на собі. І як Бог, Він намагається з нашого тільки дозволу, для того, щоб Ісус почав рухатись, діяти в нашому житті, йому потрібен наш дозвіл. Він не влазить в наше життя нагло. Тільки коли ми його просимо, коли ми схиляємо перед ним коліна своїх сердець і кажемо: Ісусе, ми більше не можемо вирішувати ці питання, допоможи, будь ласка, тільки Твоя сила може е, зробити диво, тільки Ти можеш налагодити моє життя. І тоді Дух Святий починає рухатись в житті. І тоді СлаваБожа, вона наповнює наше життя. І давайте, коли Христос стучиться в наше серце, ми будемо відчиняти двері наших сердець для Христа.